Готуємо mac and cheese. За бажанням використовуйте декілька видів різних сирів, також можете запекти страву в духовці, попередньо посипавши поверх сиром. До рум'яної скоринки. Своє коріння страва веде з Великої Британії, хоча макарони з сиром досить гарно прижилися в Канаді, С Ш А, Італії тощо. Якщо у нас чотириста грамів макаронів, беремо десь чотири з половиною літри води. Солимо, ставимо на вогонь до закипання, накривши каструлю кришкою. До просіяного пшеничного борошна додаємо сіль, кардамон та мускатний горіх. Перемішуємо ложкою, відставляємо в сторону. Натираємо на терці пачку твердого сиру. Зробимо соус бешамель з додаванням сиру. В каструлю покладіть вершкове масло. Поставте її на невеликий вогонь. Коли на поверхню масла почнуть з'являтися бульбашки, всипте сухі компоненти. Порційно перемішуючи вінчиком до об'єднання. Плюс тепле молоко. Перемішуйте вінчиком, щоб не було грудочок. Нехай молоко прогріється та дещо закипить. Плюс сир. Помішуйте до повного розплавлення. Також можете додавати сир в молоко одразу, просто довше потримайте його на вогні. Проварюйте до загустіння. Накрийте каструлю соусом кришкою та відставте в сторону. Тим часом підсолена вода в каструлі закипіла. Всипайте в неї макарони. Проварюйте до стану альденте, тобто до стану відчутної внутрішньої пружності пасти під час укусу після термічної обробки. Не забувайте помішувати ложкою. За бажанням можна додати трохи олії. Я влив звичайну та трохи оливкової першого віджиму. Олія доповнить страву, надавши їй благородного аромату. Злийте воду з відвареної пасти та пересипте в каструлю з соусом. Перемішайте ложкою. Подавайте одразу до столу. Багатогранний аромат сиру, а також прянощі в соусі бешамель з обволікаючою текстурою проникають, огортаючи щільну пасту. Воістину довершене поєднання компонентів. Справжня класика ідеальної вечері. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!